Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Вчора в мережі з'явилось відео, як група молодиків-мажорів в центрі Києва співала російські пісні, співала «Я русский». Один з них на відео топтав український прапор, вони перекривали рух в центрі столиці, поряд із меморіалом жертв війни розкидали гроші і в цілому себе вели дуже борзо і нахабно. Після того, як визначила поліція особистості цих деганів, їх затримала поліція, провела бесіди, виховні бесіди з ними і з батьками. Це молодики, там один з них син депутата від О П З Ж, а також е, син колишнього голови Лиману. І потім просто відпустила. І сьогодні по сторіс було видно, що їм просто пофіг е, на ці всі затримання, на ці всі розмови з поліцією. І, на мою думку, це просто неприпустимо. Мене так вчора бомбило від цього всього, я просто стримую, щоб не використовувати матюки зараз у відео. І це їхні дії просто недопустимі. Вони мають бути покарані якомога жорсткіше. І вони мають бути покарані, і їхні батьки, які це допускають. А громадянське суспільство не має бути терпілами. І коли зараз військові на фронті, то громадянське суспільство в тилу в запіллі має дуже жорстко реагувати на ці всі дії. І якщо правоохоронна система не покарає цих деганів ушльопків, то це має зробити суспільство. Звісно, не хочеться допускати судилінча, і я не закликаю до насильства, але потрібно з цим щось робити.